Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас вже погодка нормальна, можна сказати, хороша. Сьогодні має бути двадцять градусів тепла, і це вже радує. А я збираю посилки. Ось оці бересклети або бруслина. Хто як хоче, той так каже. Оцих чотири штуки, бачите, їде на Харків, Харківська область. І оцих дві спіреї японських, бачите, які великі, гарні, їдуть в Вінницьку область. Ось так. Ось такі вони великі ці кущики. Ну, багатенько вони росли до такого стану. Гарні. Так, ну і все. Зараз збираю, упакую, все покажу, як я пакую, все побачите. Так, ось так я склала ці кущики в коробочку. І все. Зараз буду ще щось положу сюди всередину, щоб цю пустоту закрити. І все. І буду закривати, заклеювати коробочку. Так, все, шановні паняночки, посилочки мої зібрані. Ось вийшла така коробка зі спіреями. Це на Вінницю, на Вінницьку область. І така коробочка в Харківську область. Все. Зараз їду на пошту і відправляю. А ще хочу вам показати і нагадати, що в мене є ось такі самшитові кущі. Я вже розповідала, що це був такий один великий кущ. Ем, ну як, багато, багато було маленьких самшитиків посаджені е, в один кущик. І так вони були, росли в купці одним великим кущом. Ось, а тепер прийшлось його викопати і розділити. Бачите, я розсадила їх по горшках. Звісно, Зараз вони так не дуже мають такий вигляд. Ось, але нічого, вони скоренько їх підстригати, і вони будуть набирати ту форму, що треба, будуть обростати. Так що, якщо хтось захоче, ось отакі вони. Великі, трошки кривенькі, але це не страшно. Є більші, є менші. А є ще зовсім манюні, отамо в ящичках, в горшечках, бачите? А ось у мене Джеська. Щось там піщить і балакає, да? Моя собака. Чи моя собака, така куцечка моя. Ну все. Потім ще зустрінемось, бо я їду на пошту. Всім па-па.